Уряд тільки краде. От зараз на Міноборони новий скандал. Нам питає, казав Володимир Зеленський в Кишиневі, що Україна готова в НАТО, коли буде НАТО готове? Ну тоді, коли ви повернете 9 мільярдів гривень, які ви вкрали, тому що там пішов відкати. Я дуже добре знаю, що це таке закупівля за державні кошти. Там передоплати тільки за окремим рішенням уряду. А коли закуповують ще й своєї ж організації Укроборонпрому і передоплата, це 100%, не 99, а 100% розкрадання і без варіантів. От коли НАТО й чекає, коли ви посадите тих, хто це зробив, і вернете вкрадені вашими ж чиновниками гроші, не бізнесменами десь за кордоном, а саме вашими чиновниками. І коли ви більше такого не будете робити, от тоді НАТО буде готове. Так от, наші в основному крадуть, але мова йде про дуже конкретний випадок. В даному випадку загинули люди, яким не дали можливості сховатися деінде, які мали бігти конкретно до цього сховища.